Доброго ранку усім! Сьогодні настав той день, настав четвер, настало двадцять перше вересня. І ми з Льошею вас вітаємо в цій студії, як ми звикли казати, ваші ведучі Льоша і Саша вже тут, вже працюють. Доброго ранку.
Ого, скільки, скільки сили натхнення, <laughs> класно. Всім доброго ранку. Сьогодні будуть прекрасні теми, я так хочу сказати. Які вони будуть, я не буду говорити, тому що ви дізнаєтеся трошечки згодом. Найголовніше, проведіть цей ранок на релаксі. Підготуйтеся до цього дня. Якщо ви не можете, ми вам цьому допоможемо. Тому сідаємо зручніше, якщо ви поспішаєте, робіть свої справи, але трішечки гучніше. Поїхали.
День міста Чернігів відзначається сьогодні. День прекрасного міста, незламного міста, день міста героя. Зараз дуже багато міст України справді мають, знаєте, не просто на папері це звання, а справді відповідають цьому. Чернігів – фантастичне місто, дуже красиве місто, яке е, страждає дотепер, е, як і більшість міст України. Але знаєте, друзі, ми всі віримо у те, що якнайшвидше весь цей жах закінчиться, якнайшвидше це все зупиниться, якнайшвидше нечисть зникне з нашої землі. Ми всі в це віримо, знаєте, і нам нічого більше не залишається, як вірити, допомагати е- і робити все можливе задля того, щоб це зупинити. Е- Чернігів, ми вітаємо тебе з твоїм днем народження. Е- ти фантастичний. Я жодного разу не була в Чернігові, але я знайома з людьми із Чернігова. Е- Фантастичні люди, які там дуже сильні танцювальні колективи, там дуже сильні творчі осередки, там дуже класна молодь. І це було дуже давно, до речі, коли я, ну, ці люди, я познайомилася з ними у дві тисячі дев'ятому році. Я, на жаль, не знаю, як склалася їхня доля, що зараз із ними, але це була молодь на той час, яка реально була крутою, яка реально була проукраїнською. І це просто фантастично. Ми захоплюємося такими містами, як Чернігів, і не лише, і знову ж таки, повторюся, вітаємо із Днем міста.
Будьте щасливі і дійсно миру всім, миру. І хочеться дуже багато сьогодні говорити про мир, адже сьогодні День миру в Україні і так вже співпало Міжнародний день миру. І наскільки це слово «мир» стало потужним для кожного з нас. Тільки зараз кожен з нас е, розуміє, я думаю, кожен чув фразу від наших бабусів-дідусів, аби не було війни. І всі ми знаємо тепер, на жаль, е, що вони мали на увазі.
Що хочеться сказати, кожен з нас хоче цього, ми всі крокуємо до цього і сподіваємося, що все станеться якомога швидше. Всі ми потребуємо і, знаєте, ну що ми можемо в цій ситуації робити? Лише вчитися на помилках, лише вчитися тому, що зараз є, і цінувати. Адже тепер всі ми знаємо ціну, ми всі знаємо, наскільки ми не цінували мир. І оці всі буденні проблеми, нібито такі серйозні, тепер стають такими якимись малесенькими. Тому гуртуємося і крокуємо до нашої мети. Хочеться зачепити тему Міжнародного дня миру, хочеться зачепити тему ООН, але я, знаєш, задаю собі питанням, а чи є сенс? Ну реально, чи є сенс?
Немає.
От, ну, знаєте, я кожен ранок включаю телевізор, я слухаю ці новини, е- слів не вистачає.
Слів не вистачає, справді, тому що ми всі зрозуміли, знаєте, в погані часи видно хороших людей і видно поганих людей. І в погані часи для України ми справді побачили усе, ми справді побачили всі різні сторони усіх світових лідерів, організацій і так далі, які, здавалось би, мають величезний вплив у світі, але ви бачите, це все абсолютно е, такий самий пшик, як і Друга армія світу, так, російська. Е, це все розвіялося просто однією е, подією, просто надкатастрофічною для нас із вами, але такою дрібницею для е, цих міжнародних мирних організацій, які борються за мир і так далі. Е, в будь-якому разі, знаєте, ми зрозуміли з вами, що наше життя можна зібрати в маленький тривожний рюкзачок, і все те, що ми збирали роками, все те, що ми берегли роками, виявляється, найосновніше – це близький біля вас маленький рюкзачок з найнеобхіднішим. І ось це наше життя. Просто, знаєте, дуже добре, що українці це зрозуміли. Дуже погано, що таким способом. Але, бачите, ми вже час назад не повернеш, на жаль. Якщо б кожен з нас мав машину часу, я думаю, він би повернувся, щось би змінив, але вже ми назад часу не повернемо. І знову ж таки, ми повинні лише пам'ятати одне, те, задля чого це все робиться. Пам'ятати про тих людей, які поклали своє життя за нашу країну, за кожного із нас. Я не, не побоюсь це сказати, тому що справді за кожного із нас. Пам'ятати про тих людей, які дотепер боронять нашу землю в цю ж саму хвилину, в цю саму секунду. Вони боронять нашу землю, вони знають, задля чого вони це роблять. Але не забувайте про те, що ми повинні до віку бути їм вдячні. І в жодному разі, в жодному разі не Говорити щось на кшталт е, полтавських фітнес-тренерів е, і так далі. Багато таких є людей. Я просто не знаю, що в цих людей в голові. Я не розумію, що в цих людей в голові. Е, мир. Ми дякуємо за мир відносний над нашими головами от зараз, над головами інших українців, лише тим людям, які справді боронять нашу землю, то тим людям, які у війні, навіть якщо вони не на передовій, вони ліквідовують наслідки, вони рятують людей у лікарнях, вони волонтери, які допомагають кожну секунду нашим воїнам. Це кожен із вас, хто донатить. Це всі люди, які працюють на перемогу. Не забувайте про це. Тому, якщо ми всі разом будемо, я думаю, перемога прийде якнайшвидше. Ми всі розуміємо, що це ось так вже не відбудеться. Ми всі у це вірили, але, на жаль. Але, знову ж таки, якщо ми зупинимося, світ нам аж ніяк не допоможе. Тому Україна повинна рухатися. А тепер, друзі, хочемо вам нагадати про те, що в нашому інстаграмі «Світанок на тридцять третьому» проходить розіграш квитків на концерт Юрія Великого, на концерт коміка, який має назву «Душевно по-домашньому» у Хмельницькому обласному драматичному театрі імені Михайла Старицького. У нас для вас є сюрприз, там буде вже не два квитки, але це тільки покращує ваші шанси виграти їх, і ви ще можете це встигнути зробити. Адже саме сьогодні ввечері, або, ну, скоріше за все, ввечері, правда, ми будемо е, обирати переможця, е, ми розіграємо ці квиточки рандомним способом, тому сьогоднішній ранок, сьогоднішній вечір, ви розумієте, у вас ще є часовий проміжок, щоб взяти участь і е, гарно провести вечір суботи.
Давайте посміхатися, давайте радіти життю. Якщо в нас є така нагода, ми можемо дійсно собі це дозволити. Тому приймайте участь і, можливо, саме ви і виграєте ці бажані квиточки. Переходимо до днів народження. І сьогодні день народження прекрасної Мальти. Куточок раю на землі. Просто подивіться на світлини, і ви зрозумієте, про що я. Чим можна виокремити Мальту? Це спокій. Це дійсно от той вайб, як зараз модно казати, який заспокоює не тільки красотами, не тільки повітрям, а подивитися, нібито мальтійці, це ж ті ж самі італійці, надемоційні, надголосні, але все одно вони за собою несуть оцей спокій. Ступити на цю землю і заспокоїтися, відпустити себе, подихати повітрям. І взагалі оця от мрія, і не тільки мрія, а цілі прогулятися вечірньою набережною, подихати морським повітрям. М-м.
І це, це воно. Тому дійсно хочеться привітати оце нібито маленьке, такий маленький куточок на, на планеті Земля, але ми не можемо не дякувати за, за це природі, обставинам, що створили це місце. Так, можливо, зараз більше як майбутній туристичний пункт, але як же круто, що він є, і як же круто, що ми всі його і відвідаємо. Тому кожному бажаємо відвідати Мальту, насолодитися всім цим, що я тільки що перелічив, ну і, звичайно, мальтійської страви.
<laughs> Взагалі ми бажаємо всім подорожувати, адже це так класно, реально. Життя, подорожі – це неймовірно. І планувати свої мандрівки, мріяти про них, так, якщо зараз немає можливості на то, реально потрібно, тому що мрії здійснюються рано чи пізно, там, через десять років, через п'ять днів, неважливо. Вони здійснюються, просто потрібно реально мріяти. Якщо ви мрієте про Мальту, ми вам підготували дещо дуже цікаве, тому що зараз ви побачите таку красу, зараз ви почуєте такі цікаві факти про цю місцину. Це справді такий, я не побоюсь сказати, рай на землі, тому що це справді дуже красиво. Це те, що дарує, от як ти сказав, такий спокій, ці ем, просто пейзажі е, дарують такий спокій, і там стільки всього цікавого, там стільки всього красивого, і е, її справді потрібно відвідати. Тому, друзі, Мальта з днем народження для нас усіх, для неї самої. Зараз на екрані захоплюйтеся, надихайтеся і насолоджуйтеся цими прекрасними пейзажами.
Республіка Мальта – це маленька острівна держава в Середземному морі, яка не має ні гір, ні річок, але може похвалитися багатовіковою історією. Ця країна є рекордсменом по щільності культурних та історичних пам'яток. Ось цікаві факти про неї. Столиця Мальти – Валета. Чисельність населення Мальти становить чотириста п'ятдесят тисяч осіб. Мальта розташована в самому центрі Середземного моря між Сицилією дев'яносто кілометрів і Тунісом двісті тридцять кілометрів. Республіка Мальта складається з безлічі островів та острівців, що утворюють Мальтійський архіпелаг. Найбільші із заселені з них – це острови Мальта двісті сорок шість квадратних кілометрів, Гозо шістдесят сім квадратних кілометрів і Коміно двісті сім квадратних кілометра. Мальта – єдина країна у Європі, у якій немає річок, озер і власних джерел прісної води. Питну воду доставляють з Італії, побутову ж отримують із морської води через опріснення. Мальта була англійською колонією аж до тисяча дев'ятсот шістдесят Року. Британське відлуння розноситься тут і досі. Це лівосторонній рух, поштові ящики у вигляді червоних тумб, червоні телефонні будки з британським левом, маленькі вуличні кеби кароціни, умивальники з пробкою, електророзетки англійського зразка з трьома дірками і багато чого іншого. Офіційні мови на Мальті – мальтійська й англійська. Багато місцевих жителів добре розуміють італійську. Мальта є однією з трьох країн у Європі, де англійська мова державна. З дві тисячі четвертого року Мальта є членом Євросоюзу. За щільністю населення Мальта займає третє місце у світі після Монако і Сінгапуру. Тут знайдені найдавніші споруди на землі, що є старшими за єгипетські піраміди на тисячу років. Мальта – це величезний камінь, що виліз із вод Середземного моря. Відповідно, і пляжі тут кам'яні. На стінах будинків тут можна побачити таблички з іменами. Це така оригінальна традиція давати будівлям імена. Типовий портрет мальтійця – невисокий зріст, смаглявий, чорнявий, караокий, товстий, з пірсингом і татуюваннями й обов'язково носить прізвище Спітарі. Ось що вийде, якщо змішати італійську, арабську і африканську кров. Що ж до прізвища Спітарі, його давали незаконно народженим дітям госпітальєрів. Усі мальтійці – сумлінні католики, щонеділі ходять до церкви. А церков на цьому архіпелазі стільки, скільки днів у році. В Україні заборонені розлучення й аборти, тому до сімейного життя мальтійці підходять дуже серйозно. Практично єдиною формою розлучення є роздільне проживання, дозволене й засвідчене виключно судом. Але якщо жінка за цих обставин заведе роман на стороні, вона буде позбавлена аліментів. Мальтійці практично не вживають алкоголь. Мальтійські пейзажі засвітилися у фільмах «Троя» і «Гладіатор». На Мальті немає безробіття, безпритульних і бродячих собак, зате дуже багато бродячих кішок, хоч і бездомні, але не обділені увагою і їжею. Всюди стоять мисочки з водою і кормом. Мальта – загальновизнана школа англійської мови. Тут понад тридцять ліцензованих шкіл, сюди приїжджають школярі та студенти з усієї Європи. Вивчення мови тут набагато дешевше, ніж у Великобританії. Мальта – ідеальне місце для дайвінгу. Острів кам'яний, вода чиста. Під водою багато різних печер, гротів, останків затонулих кораблів, що перетворюють дайвінг у цілий квест. Яскрава особливість Мальти – це традиційні різнокольорові рибальські човни луцу з очима Осіріса. Традиція малювати очі на луцу прийшла від фінікійців. Очі Осіріса оберігали човен від небезпеки у відкритому морі. Назва республіки походить від фінікійського слова «малат», що перекладається як «притулок». З давніх часів острів неофіційно був відомий як земля меду, оскільки тут завжди було розвинене бджолярство. Мальтійські вулиці вважаються одними з найбільш вузьких у світі. Таке планування дає змогу створити тінь від будинків і, як стверджують корінні мальтійці, може слугувати прекрасним засобом для створення оборонних укріплень на випадок вторгнення.
Очисних споруд на Мальті немає. Каналізація острова являє собою трубопровід на вісімдесят кілометрів у море. Головною статтею доходу Мальти вважається прибуток від туристичного бізнесу. Туристи приносять четверту частину всіх доходів держави. Щорічно з візитом на острів прибувають до одного і двох мільйонів туристів з усього світу. Це пов'язано не тільки з унікальними пам'ятками, прекрасним кліматом, але й деякими цікавими міфами. Наприклад, один із найпоширеніших міфів свідчить, що Мальта є частиною колись зниклої з лиця землі Атлантиди. Крім туристичних послуг, прибутковими на Мальті вважаються кораблебудування й електроніка.
тридцять третя хвилина на черзі і на черзі футбольні новини, новини футбольних полів. Що ж у нас там сьогодні, <laughs> Льоша? Продемонструй, будь ласка.
Мені дуже було важко налаштуватися на тридцять третю хвилину на сьогоднішній ефір. Все ж таки Єврокубки йдуть і тішать нас в лапках, але все ж таки ми не здаємося, ми віримо в краще, в позитив і всі потроху відходимо. Але будемо говорити не тільки про Єврокубки, будемо говорити ще про досить цікаві події, які відбулися у світі футболу. Що це буде, пропоную дізнатися прямо зараз.
Час футболу у світанку. До вашої уваги добірка свіжих новин з футбольних полів. Поїхали! Польський футбольний союз обрав нового наставника для Левандовської компанії. Нещодавно червоно-білі залишилися без тренера, оскільки Фернанду Сантоша звільнили. Збірна Польщі під керівництвом португальця двічі за три матчі програла у відборі на Євро двадцять двадцять чотири і ризикує залишитися без фінальної частини турніру. Як повідомляє офіційний твіттер Польського футбольного союзу, новим наставником першої команди став Міхал Пробеш. п'ятдесятирічний фахівець до недавнього часу очолював молодіжну команду Ю двадцять один. Він також працював з Краковією та Ягеллонією, з якими вигравав Кубок Польщі та Суперкубок. Атакувальний півзахисник Монреаля Матко Мілевич позбувся контракту з клубом на п'ятсот тисяч євро. Монреаль розірвав угоду з атакувальним півзахисником. Під час виступів в аматорській лізі Канади Мілевич вдарив свого суперника по обличчю після запеклої перепалки, за що отримав дискваліфікацію. Однак для уникнення цієї дискваліфікації двадцятидворічний аргентинець продовжив грати в аматорській лізі під вигаданим іменем. У підсумку він зіграв під псевдонімом три матчі, забивши шість м'ячів, що є порушенням його контракту з ем ел ес. Повідомляється, що Матко грав в аматорській лізі Квебека, тому що був незадоволений браком ігрового часу в Монреалі. У нинішньому сезоні Мілевич зіграв у ем ел ес сто вісімдесят чотири хвилини, протягом яких встиг відзначитися однією гольовою передачею. Його річна зарплата становила п'ятсот тисяч доларів.
В роздягальні Манчестер Юнайтед зіпсувалась атмосфера після чергової невдачі. Манкуніанці в п'ятому турі А П Л вдруге поспіль зазнали поразки. Цього разу кривдником М Ю став Брайтон. Невдача в чемпіонаті зіпсувала атмосферу в роздягальні, яка і без того досить напружена після відсторонення Антоні та Джейдона Санчо. Як інформує The Sun, Бруно Фернандеш та Скотт Мактоміней гучно сварилися після матчу з чайками та поштовхалися. Також свої емоції не стримали центральні захисники Лісандро Мартінес та Віктор Ліндельоф, які розмовляли в роздягальні на підвищених тонах, висловлюючи претензії один до одного.
День ескапології сьогодні відзначається, і ні, ми не будемо говорити сьогодні про медицину, ні про біологію, це теж не про то. Ми всі любимо фокуси, ми всі були свідками, ми всі дивилися, ми всі дивувалися, дивувалися, дивувалися е, цим прекрасним дійством.
Не бувалися.
І ось вам і різновид е, одних із фокусів, одних із е, процесів створення нам розваг для наших оченят і наших неповторних вражень. І коли ви запитаєте, та що ж це таке, що ж це таке? Ну, всі ми бачили, коли зав'язують людинку і опускають на дно океану, а потім вона така раз, і вже на поверхні землі. Так це саме воно. І історія, вона величезна, скільки ілюзіоністів намагалися повторити, але це надскладно, і ми навіть маємо не дуже позитивний, не дуже позитивну ситуацію, але все ж таки люди намагаються ще повторювати, ще посилювати, аби оцей ефект вау, він був ще більшим і ще більш вражав глядача.
Дивимося сюжет про ескапологію. Мені самі стало цікаво, що ж там таке буде. Е, напевно, буде цікаво, тому що такий світ, якийсь нам, не знаєте, незна-, незнаний, не досліджений, нас таке завжди манить і, погодьтеся, нас таке завжди цікавить. Тому сюжет про це диво для нас усіх просто зараз.
Свято було започатковане ще в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. З поняттям ескапологія пов'язані такі імена, як Гаррі Гудіні, брати Давенпорт і Джон Невіл Маскелайн. Вони були здатні втекти із неймовірно складних ситуацій, звільнення з яких здавалося неможливим. Вони майстерно звільнялись із закритого та тісного простору, кайданок або гамівних сорочок. Влаштовуючи шоу, ескапологи наражалися на величезний ризик та загрозу для життя, через що й загинув Гудіні, виконуючи один зі своїх трюків. Власне, назва ескапологія з'явилася завдяки відомому ескапологу Норману Мюрреру Уолтерсу. Останнім часом ескапологія набула популярності у комп'ютерних іграх жанру квест та втеча з кімнати, а також в онлайн-квестах. Щоб відсвяткувати День ескапології, не обов'язково наражати своє життя на небезпеку, як великий Гаррі Гудіні. Для цього достатньо відвідати одне із шоу ескапологів, якщо такі є в місті. Також можна пограти в одну з популярних відеоігор або взяти участь у квесті.
Сніданок, нарешті прийшла його черга. Нарешті ми вже поговорили про стільки всього цікавого, стільки всього українського і не лише, і красивого, і так далі, але не поговорили про смачне, не поговорили про їжу, не поговорили про рецептики і сніданочки. А зараз прийшла їхня черга, і це не може не тішити. Друзі, записуйте черговий смачний рецептик і снідайте разом зі світанком на тридцять третьому каналі. Готуємо на сніданок пампушки з малиновим сиропом. Для початку вибиваємо в миску два яйця, додаємо сорок грамів цукру та дрібку солі. Збиваємо інгредієнти вінчиком. Додаємо сімдесят грамів сметани і все гарно перемішуємо. Додаємо дві столові ложки олії та збиваємо до однорідності. Далі просіюємо двісті сімдесят грамів борошна, одну чайну ложку розпушувача та ванільний цукор. Замішуємо тісто. Борошна більше не додаємо, тісто має бути ніжним. Розкачуємо його товщиною пів сантиметра. Формуємо з тіста будь-які форми та починаємо смажити. На розігріту сковорідку викладаємо пампушки та смажимо з обох боків до рум'яного кольору. Подаємо з будь-яким сиропом, варенням, сметаною або ж цукровою пудрою. Калорійно, але дуже смачно.
А ось і час гороскопів. Тепер будемо слухати астрономічні прогнози. Що нас чекає, на що е, готуватися, якими шляхами йти, е, маршрутами чи життєвими шляхами, спілкуватися з ким ні. На всі ці питання ви точно знайдете відповіді, тому наші астрономічні прогнози до вашої уваги.
Овен. Радійте життю, нарешті ви вибралися з тих проблем, які переслідували вас роками. Сьогодні ви можете вдихнути на повні груди. Телець. У цей день ви можете дізнатися щось неприємне про своїх близьких людей. Можливо, вам розкажуть, що вони розпускали чутки за вашою спиною. Близнюки. Довіртеся своїй інтуїції. Якщо вам потрібно прийняти якесь дуже важливе рішення, то придивіться до знаків долі. Можете навіть замовити розклад у таролога. Рак. Сьогодні в вашу долю прийде шанс нової роботи або отримання додаткового заробітку. Не пропустіть його. Лев.
На вас чекає справжній зоряний час. Це може стосуватися якоїсь публічної зустрічі або зйомки в якомусь проекті. Загалом ви покажете себе великій кількості людей. Діва. Астрологічна ситуація двадцять першого вересня не розташовує до того, щоб ви бралися за якусь важливу справу. Дайте собі можливість відпочити. Терези. Проведіть цей день з близькими, подбайте про них, покажіть їм свою любов. Вони дуже чекають цього. Скорпіон. На вас чекає стрес. двадцять першого вересня ви можете переживати про щось, і ці переживання не будуть марними. Однак варто гарненько виспатися перед цим днем, адже на вас чекають серйозні випробування. Стрілець. У цей день ви дізнаєтеся приємні і важливі новини, які безпосередньо вплинуть на ваше майбутнє. Козоріг. Приділіть увагу своєму тілу, займіться спортом, сходіть до косметолога або майстра манікюру. Водолій. Зірки пророкують вам зустріч з давніми друзями двадцять першого вересня в другій половині дня. Ця зустріч може торкнутися колишніх почуттів. Риби. У цей день вам доведеться вислухати скарги від ваших друзів. Вони не обов'язково стосуватимуться безпосередньо вас, але дайте їм можливість виговоритися. Ну що ж, ми сподіваємося, що ви прокинулися, знаєте, до кінця нашого ефіру, тому що е, з нами ви ще так, я думаю, е, прокидаєтесь, відкриваєте одне оченятко, потім інше оченятко, і вже помаленьку, вже до кінця ефіру, можливо, ви вже й виходите на роботу, а можливо, ви тільки там, не знаю, потягуєтеся, в кожного по-різному, але в будь-якому разі ми готові ваші потягування, ваші... Е, смакування кавою, збирання, збори проводити і розділювати разом із вами.
Не забувайте, що вже завтра ми будемо так само вас чекати і е, спогляда-, споглядати ваші потягування, або, ну, хто знає, що ми бачимо, а що ні.
<laughs>
Це лишиться нашою малесенькою таємницею, але ми так підморгнули вам, знайте, і десь там собі відкладіть це в голові. Тому пам'ятайте, що завтра неповторний день з крутими темами, з цікавими темами, які ми вже для вас підготували. Тому ви точно не пошкодуєте. Проведіть цей день спокійно, по-мальтійськи, хочеться додати. І не забувайте включати нас вже завтра о сьомій годині ранку. Тому до завтра, шановні наші.